Добрий день, шановні колеги. В залі засідань присутні дванадцять членів Центральної виборчої комісії. Кворум наявний, можемо розпочинати сьогоднішнє засідання. Вам всім розданий порядок денний, до якого пропонується включити три питання. Чи є в когось зауваження, доповнення, пропозиції до порядку денного? Немає. Тоді ставлю на затвердження розісланий вам порядок денний. Хто за, прошу голосувати. дванадцять одноголосно за, дякую. Порядок денний затверджено. Розпочинаємо розгляд з першого питання порядку денного, про нікчем, яке доповідає Сергій Олегович Дубовик, заступник голови Центральної виборчої комісії. Питання про нікчемність результатів виборів президента Російської Федерації. Прошу, Сергій Олегович.
Дякую, шановні колеги, шановні присутні. Як відомо, нехтуючи загальновизнаними принципами та нормами міжнародного права, держава-агресор п'ятнадцятого-сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року провела вибори на тимчасово окупованих територіях Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей Автономної Республіки Крим та в місті Севастополь. Такий електоральний фарс, який Російська Федерація організувала на тимчасово окупованих територіях, іменовано вибори президента Російської Федерації. Вчора відбувся фінал цього фарсу, так звана інаугурація президента країни-агресора. Вказані дії були засуджені представниками міжнародного співтовариства, зокрема Парламентською асамблеєю Ради Європи. З відповідними заявами виступило Міністерство закордонних справ України. Враховуючи вищезазначене, Центральній комісії, керуючись Конституцією України, Законом України про Центральну виборчу комісію, пропонується наголосити на нікчемності результатів виборів президента Російської Федерації, зокрема протиправно організованих та проведених на тимчасово окупованих територіях України, а отже і на легітимності обраної на таких виборах особи. Друге. Закликати іноземні держави, їх органи адміністрування виборів, а також міжнародні організації, не визнавати результатів так званих виборів президента Російської Федерації, організованих та проведених п'ятнадцятого-сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року та легітимності обраних президента Росії. Застосувати санкції та інші заходи впливу стосовно посадових та службових осіб Російської Федерації, які підтримали та або брали участь в організації та проведенні псевдовиборів на тимчасово окупованих територіях України. Припинити будь-яку співпрацю з державою-агресором та її органами. Третє. Звернутися до Міністерства закордонних справ України з проханням довести текст цієї постанови до відома іноземних держав та міжнародних організацій. Четверте. Закликати громадян України повідомляти правоохоронні органи про посадових і службових осіб органів Р Ф та інших осіб, які брали участь в організації та проведенні псевдовиборів на тимчасово окупованих частинах території України, зокрема у формуванні так званих виборчих органів, поширенні інформації чи агітації, спостереження за псевдовиборами та інших заходів, спрямованих на організацію, підготовку та проведення так званих виборів президента Російської Федерації.
Звернутися до Служби безпеки України щодо притягнення до кримінальної відповідальності членів Центральної виборчої комісії Російської Федерації та інших посадових і службових осіб органів Російської Федерації, які організовували та проводили на тимчасово окупованих територіях України так звані вибори президента Російської Федерації, а також інших осіб, причетних до такої діяльності. Копію цієї постанови пропонується надіслати Верховній Раді України, Раді національної безпеки і оборони, Міністерству закордонних справ, Службі безпеки України, а також обласним Київським міським військовим адміністраціям для використання в роботі та доведення до відома відповідних районних військових адміністрацій, військових адміністрацій населених пунктів в разі їх утворення, органів місцевого самоврядування, їх посадових та службових осіб, громадян України. Постанову пропонується оприлюднити на нашому офіційному веб-сайті. Прошу підтримати.
Дякую, Сергій Олегович, за доповідь. Шановні колеги, чи будуть в когось зауваження, пропозиції, коментарі чи бажання взяти участь у обговоренні зазначеного проекту постанови? Немає. Тоді я оголошую завершеним етап обговорення і ставлю на голосування рішення, озвучене Сергієм Олеговичем, з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. дванадцять за, одноголосно. Дякую, рішення прийнято. Колеги, рухаємося далі. Друге питання порядку денного про скарги кандидатів у депутати Запорізької міської ради Запорізького району Запорізької області на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року Бережного та Мороз, зареєстровані в Центральній виборчій комісії восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року за номерами двадцять один сорок двадцять три вісімдесят два і двадцять один сорок двадцять три вісімдесят три та деякі питання діяльності Запорізької міської територіальної виборчої комісії Запорізького району Запорізької області. Це питання також доповідав заступник голови Центральної виборчої комісії Дубовик Сергій Олегович. Вам слово.
Дякую. Шановні колеги, шановні присутні, до Центральної виборчої комісії восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року надійшли скарги кандидатів в депутати Запорізької міської ради Запорізького району Запорізької області на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року Бережного Андрія Вікторовича за номером двадцять один сорок двадцять три вісімдесят два та Мороз Надії Дмитрівни за номером двадцять один сорок двадцять три вісімдесят три, включених до виборчих списків Запорізької територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність», суб'єктом оскарження в яких визначено Запорізьку міську територіальну виборчу комісію Запорізького району Запорізької області. Під час підготовки розгляду питання також слід наголосити, що до Центральної виборчої комісії надходила скарга Запорізької обласної організації політичної партії «Слуга народу» двадцять шостого лютого двадцять четвертого року, яка була повернена за формальними ознаками суб'єкту оскарження, якій також йдеться про бездіяльність Запорізької міської територіальної комісії, що полягає у невизначенні нині обраними депутатами Запорізької міської ради наступних за черговістю кандидатів в депутати від Запорізької обласної організації політичної партії «Слуга народу» у зв'язку з достроковим припиненням повноважень депутатів цієї ради Дорошенка та Грицай, яку було, знову ж таки кажу, наголошую, повернути.
Розглянувши скаргу, додані до неї матеріали, Центральній виборчій комісії пропонується наступний проект постанови. Перше. Скаргу кандидата в депутати Запорізької міської ради Запорізького району Запорізької області на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року Бережного Андрія Вікторовича, зареєстрованого в Центральній комісії восьмого квітня двадцять четвертого року за номером двадцять один сорок двадцять три вісімдесят два, задовольнити. Друге. Визнати такою, що не відповідає вимогам законодавства про вибори, порушує виборчі права громадян, бездіяльність Запорізької міської територіальної виборчої комісії Запорізького району Запорізької області, яка полягає у неприйнятті нею рішення щодо визнання Бережного обраним депутатом Запорізької міської ради Запорізького району Запорізької області на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року від Запорізької територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» як наступного за черговістю кандидата в депутати замість депутата цієї ради Константінова, чиї повноваження достроково припинені. Третє. У задоволення скарги кандидата в депутати Запорізької міської ради Запорізького району Запорізької області на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року Мороз Надії Дмитрівни, зареєстрованої в Центральній виборчій комісії восьмого квітня двадцять четвертого року за номером двадцять один сорок двадцять три вісімдесят три, відмовити. Четверте. Зобов'язати Запорізьку міську територіальну виборчу комісію Запорізького району Запорізької області не пізніше двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року вирішити питання щодо визнання Бережного обраним депутатом Запорізької міської ради Запорізького району Запорізької області на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року як наступного за черговістю кандидата в депутати у відповідному територіальному списку від Запорізької територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» замість депутата цієї ради Константінова, чиї повноваження достроково припинені. Вирішити питання щодо визнання обраним депутатом Запорізької міської ради Запорізького району Запорізької області на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня двадцять п'ятого року наступного за черговістю кандидата в депутати цієї ради від політичної партії е, е, «Слуга народу» замість депутата цієї ради Грицай, чиї повноваження достроково припинені. Прийняти одне з рішень, передбачених статтею двісті вісімдесят три Виборчого кодексу України в зв'язку з визнанням Зубкової, обраної депутатом Запорізької міської ради, постановою Запорізької міської територіальної комісії Запорізького району Запорізької області двадцять п'ятого жовтня двадцять третього року номер шість, про що невідкладно поінформувати Центральну виборчу комісію у встановленому порядку. П'яте. Звернути увагу голови Запорізької міської територіальної виборчої комісії Запорізького району Запорізької області Ворожка Дмитра Анатолійовича на необхідність забезпечення ним неухильного дотримання вимог Конституції України, Виборчого кодексу та законів України в частині порядку організації роботи зазначеної комісії. Шосте. Звернути увагу Запорізької міської територіальної виборчої комісії Запорізького району Запорізької області та її членів на необхідність неухильного дотримання вимог законодавства України в ході реалізації своїх повноважень, зокрема щодо заміщення депутатів місцевої ради та організації своєї роботи.
Сьоме. Копії цієї постанови надіслати кандидатам в депутати Запорізької міської ради Запорізького району Запорізької області Бережному та Мороз, Запорізькій міській територіальній виборчій комісії Запорізького району Запорізької області, Запорізькій територіальній організації політичної партії «Європейська солідарність», Запорізькій обласній організації політична партія «Слуга народу». Восьме. Цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, Сергій Олегович. Шановні колеги, вам були попередньо роздані матеріали до проекту рішення, яке озвучив Сергій Олегович. Є в когось запитання, пропозиції, коментарі чи бажання взяти участь у обговоренні? Немає. Оголошую завершеним етап обговорення і ставлю на голосування проект рішення, який озвучив Сергій Олегович з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. дванадцять за, одноголосно. Дякую, рішення прийнято. Е, наступне питання порядку денного про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. Це питання доповідає секретар Центральної виборчої комісії Гатаулліна Олена Охатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли заяви голови Бобровицької міської територіальної виборчої комісії Ніжинського району Чернігівської області та секретаря Чернігівської районної територіальної виборчої комісії про складення ними повноважень членів вказаної виборчої комісії. Також до комісії надійшли мотивовані звернення голови Харківської обласної територіальної виборчої комісії та заступника голови Тернопільської обласної територіальної виборчої комісії з доданими до них матеріалами про дострокове припинення повноважень деяких членів цих виборчих комісій у зв'язку з двома і більше неявками на засідання виборчої комісії без поважних причин. Крім того, до комісії надійшли подання від місцевих організацій політичних партій про зміну членів деяких територіальних виборчих комісій та про включення до складу Херсонської обласної територіальної виборчої комісії нових членів замість тих повноважень, яких достроково припинені постановою Центральної виборчої комісії номер двадцять чотири. Всі документи, які комісія отримала, були перевірені, вони відповідають вимогам виборчого законодавства. Факти, викладені в мотивованих зверненнях, також були перевірені і вбачається достатньо підстав для прийняття комісією рішення про дострокове припинення повноважень окремих членів двох територіальних виборчих комісій. Тому сьогодні комісії пропонується внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів згідно десяти додатків. Всі додатки завізовані кураторами відповідних регіонів. Також пропонується повідомити місцеві організації політичних партій, крім заборонених у судовому порядку, про надання, про подання, за поданнями яких до складу територіаль... Тернопільської обласної територіальної виборчої комісії та Харківської обласної територіальної виборчої комісії було включено осіб, повноваження яких достроково припинені цією постановою, про можливість подання не пізніше шістнадцятої години десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року до Центральної виборчої комісії нових кандидатур для включення до складу цієї територіальної виборчої комісії. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб.
Копію цієї постанови разом з належним додатком надіслати Вінницькій, Житомирській, Миколаївській, Одеській, Тернопільській, Харківській, Херсонській, Черкаській, Чернівецькій, Чернігівській обласним військовим адміністраціям, а також заявникам. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую, Олена Аухатівна. Колеги, також було роздано всім е, до проекту постанови відповідні матеріали, кураторами завізовані відповідні додатки. Чи будуть в когось якісь додаткові питання, коментарі до запропонованого питання порядку денного? Не, бажання взяти участь у обговоренні також немає, то і оголошую завершеним етап обговорення і ставлю на голосування е, проект рішення, який озвучила Олена Аухатівна з третього питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. дванадцять за, одноголосно. Дякую, рішення прийнято. На цьому на сьогодні вичерпано всі порядок денний сьогоднішнього засідання. Всім дякую за підготовку питань порядку денного, за працівникам секретаріату за участь у підготовці питань порядку денного. Оголошую засідання закритим. Про час наступного засідання повідомимо, повідомимо додатково. Дякую.